Штефан і Луція. Їхню історію ми вам розповідали. Декілька тижнів тому у них народився Ерік. Двоє дітей мав пан Давид з минулого подружжя. Протягом вечора втратили всіх трьох дітей.
Це для мене дуже тяжко. Дивитися на порожнє ліжечко. Накинулися на мене, дали мені наручники.
Випадки, як через копірку в сім'ї Бор і інших. Перша порада соціалки для матері – залишіть чоловіка і дітей вам незабаром повернемо.
Дали її до якогось гуртожитку, тим самим дітей нема, партнерки нема, я був у відчаї.
Тепер батьки ходять в суд. 4 з 5 засідань були відкладені, бо не прийшов перекладач. Про те, коли є термін засідання, ніколи не довідається поштою з суду, але лише від того, хто їм взяв дітей, тобто від соціальної працівниці.
СМС-кою. Це все. Нам посилається людина, яка нам відібрала дітей. Це жах.
З таким самим результатом закінчилося судове засідання в Бірмінгемі. Висновок відкладено. Причина – не прийшов перекладач.
Добре видумано, як мучити батьків.
Батьки звернулися по допомогу в посольство Чехії.
Ми їм рекомендували, щоб використали всі можливості, які їм пропонують. Тобто, щоб взяли собі юриста і безкоштовну юридичну допомогу. Можна і звернутися до якоїсь організації, яка допомагає батькам в подібних ситуаціях.
Це не єдиний інцидент, коли через підозрілий випадок з відбирання дітей було повідомлено посольство. Воно одночасно каже: знаємо, але неофіційно про інші випадки.
Так, ми довідалися про більше таких випадків. Це поодинокі випадки. Думаю, що їх не було більше 10.
Наступна боротьба за повернення дітей чекає на пана Давида і його партнерку в середині листопада.
Просто не здаватися. Хочу боротися за своїх дітей.
Мартин Кирпич, телеканал Йой.